Впродовж останніх двох десятиліть американські школярі постійно відстають від своїх одноліток в інших індустріалізованих країнах. дві тисячі п'ятого року США зайняли усього дев'яте місце в списку країн, в яких старшокласники закінчують школу. Тож освітні організації США почали шукати шляхи для стимулювання навчання. Тепер деякі школи включають в учбовий процес відеоігри. Тему продовжує Марія Янко.
шістнадцятирічний Джон Діас – типовий підліток. Він визнає, що любить грати у відеоігри, а от шкільні домашні завдання йому не дуже подобаються.
I'm not really big in <laughs> doing homework or something like that.
Я не дуже люблю робити домашнє завдання.
Під час літніх канікул він продовжує навчатися вдома, завдяки тому, що навчальний курс доступний в комп'ютері на сайті Флоридської віртуальної школи. Завуч школи Джулі Янг говорить, що навчання відбувається за посередництвом технологій, які найбільше подобаються учням.
We have so many students that are unengaged in our schools.
У наших школах навчається дуже багато учнів. У звичайних школах їм нудно, і ми сподіваємось, що наш курс «Код змови» підштовхне їх до вчення.
They power down when they go to school, and we're very hopeful that Conspiracy Code will entice.
Код змови – це відеогра, яка навчає історії США. Учні керують двома героями з завданням запобігти змові змінити минуле. В ході цього вони, наприклад, вивчають громадянську війну і звітуються вчителям, які в грі закодовані як шпигуни. Джон Діас говорить, що тепер із задоволенням вивчає історію.
I like to do the game every day, and I try to um, keep up with it, and it's it's a lot of fun.
Мені подобається грати щодня і не відставати, та ще розважатися.
It it keeps me interested, and I also get to learn at the same time.
Мені цікаво, і я водночас навчаюсь.
We've got to prove that the conspiracy exists.
Гра розроблена спільно віртуальною школою і компанією, що спеціалізується на освітніх програмах. Під час підготовчих занять у Флоридській віртуальній школі показується, як включити відеоігри в уроки. Проте не всі школи чи вчителі підтримують використання відеоігор. Освітяни часто просто бояться відмовитися від підручників задля відеотехнологій. Як вказують експерти з Масачусетського технологічного інституту, застосування відеоігор також обмежується суворими вимогами штатів і коштами виробництва. Нещодавно проведене Мадридським університетом дослідження свідчить, що іноді гра призводить до того, що в учнів знижується зацікавлення і вони кидають школу. Також було виявлено, що учні потребують тіснішого зв'язку з вчителями. Втім, Джон Діас говорить, що код змови допоміг йому у вивченні історії. Він сподівається на нові відеопрограми для опанування складніших предметів, як, наприклад, математика. Марія Юнко, Голос Америки.